Вітаю! Tesla Model 3 Performance. 20-й рік, 48 тисяч на одометрі, не биток зі штатів, європейка. І вона може стати вашою за донат у 500 гривень на користь ЗСУ. Ми не зупиняємось на досягнутому і продовжуємо намагатись підтримати і допомогти нашим військовим впоратись з руснявою навалою. І тепер черга за нею. Найпотужнішою версією однієї з найпопулярніших моделей найбільш хайпового бренду. Хоча, так, їх шефа періодично паяє. Але насправді тут все відносно. Наприклад, Starlink – це також продукт цього напівімперського, напівдемократичного візіонера. І без цієї штуки нашим військовим попередні роки дались би ще складніше. Коротше, Тесла за донат. Якщо ви вперше тут, то маю сказати, що це, м'яко кажучи, не перше авто, яке ми розігруємо. В нас була і Mazda 3 MPS на 638 кінських сил, і Alpina B7, і Prado в базі на механіці, і Jaguar XJ, і гібридна Panamera, і Mustang 2.3. І ось, нарешті, Tesla. Всі зібрані кошти з розіграних нами автомобілів пішли саме на потреби ЗСУ, СБУ і ГУР. Жодної компенсації вартості автомобілів їх власники не отримали, тому що все туди. Ми завезли велику кількість автомобілів, переважно пікапів, купували велику кількість пауербанків, велику кількість дронів і ще усіляких там ніштяків хлопцям напередок. Ми співпрацювали з великими фондами, в тому числі з фондом «Притули», з фондом «Повернись живим». І, до речі, останній збір для СБУ проводився саме через фонд «Повернись живим». Кошти передали, «Мустанг» також передали. І тут я <laughs> вибачаюсь, тому що я дуже затягнув з передачею Форда, так, але тепер вже все зроблено. Це останній раз був збір для СБУ, до цього ми збирали на потреби ГУР, а до цього ще минулою весною ми за власний кошт купили Ягуар, розіграли його і на всі зібрані гроші привезли велику кількість пікапів, передали їх. І я вам хочу сказати, що там навіть трохи грошей залишилось, але останні декілька місяців всі ці кошти витрачаються на відновлення пошкоджених військових автомобілів, тому що запит насправді дуже великий, і нам навіть довелось встановити деякі ліміти на ремонт одного окремого автомобіля. Отак. Отже, зараз прийшов час для чергового збору, і він буде комбінованим. Ви знаєте, що, на жаль, без втрат з нашої сторони не обходиться. Ми чуємо про втрати тільки на стороні ворога, але, чесно кажучи, це не сильно допомагає нашим військовим, які зазнали поранень. Тому частину коштів, умовну третину, і далі багато чого залежить саме від вас, ми направимо через благодійний фонд «Територія життя» на відновлення військових, які отримали поранення.
Але там є своя специфіка. Фонд «Територія життя» фінансує виготовлення індивідуальних ендопротезів з титану для військових, які виготовляються тут, в Україні, методом 3D-друку на підприємстві 3D Metal Tech. Ендопротез з титану – це медичний пристрій, що використовується для заміни пошкоджених або втрачених кісток та суглобів у поранених, що зазнали травм на війні.
Титан є ідеальним матеріалом завдяки своїй міцності, легкості і стійкості до корозії.
Ендопротези інтегруються з кістковою тканиною, забезпечуючи стабільність і зручність для користувача. Вони допомагають військовим, що постраждали, відтворити функціональність своїх кінцівок або вигляду обличчя та повернутись до нормального життя. Хто з цим не стикався, не зможе оцінити важливість подібних речей. Я, на жаль, стикався з цим в цивільному житті і мушу сказати, що це дуже складна і дорога історія. Ще не так давно всі подібні штуки замовлялись за кордоном, в тій же Німеччині. І повірте мені, вартість, вона непідйомна для більшості, скажімо так. Зараз все це виготовляється тут, в Україні, на найсучаснішому обладнанні. І вартість таких імплантів в рази нижча за іноземні аналоги при тій же якості. Другу третину ми витратимо на FPV-дрони, які здатні нести бойову частину. Тут, я думаю, необхідність всі прекрасно розуміють. Ну і останню третину ми витратимо, як і раніше, на колеса для військових. Я маю на увазі автомобілі. І одразу скажу, що в процесі діалогу з військовими ми зрозуміли, що базовий, мобільний, так би мовити, особистий РЕБ також дуже важлива річ, тому, можливо, частина коштів піде саме на засоби радіоелектронної боротьби. Але тут питання ще треба трохи вивчати, тому ми займаємось. Отже, що треба зробити, щоб почати діджиталізуватися разом з ось цією Теслою? До речі, це перформанс, тобто два мотори, велика батарея і прискорення, яке я вам, звісно ж, не скажу, тому що скоро огляд, але повірте мені, це дуже, дуже швидко. Отже, що треба зробити, щоб стати власником цієї Тесла? Все як завжди. Треба задонатити від 500 гривень, кратно 500 гривням на нашу банку в Монобанк. Ось тут буде QR-код, а під відео ви знайдете посилання на цю саму банку. І за 500 гривень отримати один шанс виграти автомобіль. Тобто 500 гривень – один шанс, 1000 гривень – два шанси, 10 тисяч гривень – 20 шансів. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Єдине прохання, якщо ви раптом донатите не з картки Монобанк, хоча, чесно кажучи, я б на вашому місці вже її давно зробив, хоча б для участі в цих зборах, то, будь ласка, вказуйте в полі ім'я і коментар ваші прізвище, ім'я і номер телефону, щоб потім мені було легше вас знайти. Збір триває до 16 березня 2024 року до 23:59 за київським часом. Розіграш відбудеться в прямому ефірі тут, на каналі Карбід, тому краще підпишіться, щоб вам прийшло сповіщення 18 березня о 19:00.
Ну і як завжди, ніхто нікому повертати гроші за цю Тесла не збирається, компенсувати якось вартість також. Однією з головних ідей наших розіграшів було те, щоб спонукати великий український бізнес, який і так донатить чималими сумами, робити це ще ефективніше. Цю Tesla Model 3 Performance нам надала компанія «ХАПАЙ АВТО», а точніше «ХАПАЙ АВТО Дружній автолізинг». Це українська лізингова компанія, яка вже 11 років поспіль займає лідируючі позиції на ринку фінансування. І посилання на них я залишу під відео. І я думаю, що вам прямо варто туди зайти. Тому що, окрім головного об'єкту, довкола якого і крутиться цей збір, «ХАПАЙ АВТО» нам запропонували два додаткові призи. Переможці також будуть обрані рандомним методом перед тим, як ми визначимось з головним щасливчиком. Обидва додаткові призи – це підписка на будь-яке авто, яке ви можете знайти в розділі «Підписка на авто». Перший автомобіль на 6 місяців підписка, другий автомобіль на 3. Там також, до речі, є Tesla, є там RAV4, Sportage, коротше, досить багато того, що ви можете собі обрати. І все це бонусом. Коротше, давайте ще раз. У вас в користуванні на 6 місяців, ну або на 3 місяці буде автомобіль, який ні обслуговувати, ні якісь там страховки купувати не треба. Каско, до речі, вже включено. Просто заправляй да їдь. Коротше, круто. «ХАПАЙ АВТО» не тільки звучить чарівно, а ще й дуже відповідально. Ну і все. Дякуємо вам, що подивились. Донатьте. До речі, мушу зізнатися, що першочергово ми думали зробити ID4 головним об'єктом розіграшу, але потім якось так прикинули все і перестрибнули на Теслу. Ну, не в останню чергу, тому що перформанс дійсно валить. Валить, це емоційний автомобіль, і він підпадає під нашу концепцію. Але якщо ви вважаєте, що наша концепція, вона взагалі до біса, і треба було брати ID4, до того ж, скоріш за все, ID4 міг би бути навіть новим, то ви пишіть в коменти, можливо, нам вдасться вмовити хлопців з «ХАПАЙ АВТО» і на такий хід. Хто зна. Ну і от тепер вже точно все. Як бачите, цілі в нас, як завжди, амбітні, плани також, часу зволікати взагалі немає. І дуже сподіваємось, що ви будете нас підтримувати, тому що це важливо далеко не тільки нам. Ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо в СБУ з ГУРом і чекаємо від них гарних новин і далі більше.